Завершиться з ослабленням держави. Я, наприклад, переживаю за це. Я, ну, щоб ніхто не запідозрив, що ми там щось, я є держава, і ми маємо про неї переживати, тому що нам тут жить. І якщо ви ще не зрозуміли, що ніяким американцям і нікому не цікаві ми, їм цікаві наші ресурси і, на, і наше геополітичне становище.
Так, і дуже прикро, що НАБУ і САП, які керовані е, американськими, е, американськими сеньорами, що вони, е, будучи українцями, знищують Україну, знищують народ України в обличчі обранця народу України, президента України Володимира Зеленського.
Мгм.
Це небачений скандал, те, що обшуки проходили в Офісі президента.
Мгм.
Це небачений скандал. Вони не мають права, у президента є імунітет.
<coughs> Ні, ну це він дозволив. Ну, то
Вони не мають права приходити з обшуками туди. І
Значить, не було вибору, Ляр, значить, не було вибору.